Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми їдемо в Музей народної архітектури та побуту Пирогова. Це під Києвом, і дивіться, які гарні тут місця. Але це буде незвичайний репортаж, точніше це буде серія. Тим, хто любить серіал «Одного разу під Полтавою», я покажу локації, де знімалися фрагменти цього фільму. Також в іншому випуску покажу заброшені місця, деякі інші цікаві місця. Ну, а також пройдусь по кожній експозиції. Але зараз ми під'їжджаємо до центрального входу, він на реконструкції, і тому тут трохи спуститися є інший вхід. І бачите, яка дорога веде. Ось сюди пішла стежка до експозиції, але асфальтована дорога веде до експозиції «Сучасне село». Мабуть, без цієї експозиції музею могло і не бути. Ну, теж досить, досить цікава експозиція. Ми мандруємо по Україні, тому ми майже безпомилково, ну, впізнавали, з якого регіону який будинок. Коли створювався цей музей, ну, були і противники цього музею, казали, ну, навіщо ця старина? Але, ну, можна по-різному відноситись до постаті Володимира Щербицького, але завдяки йому цей музей існує. Ну, мабуть, автори навмисно зробили це сучасне село. Вони тоді називали його соціалістичне село. Ну, щоб, мабуть, показати, як відрізняється село в минулі часи та в ці. Ну, досить гарна погода, золота осінь, як кажуть. Ну, сюди не дуже люди попадали, бо це село знаходилось осторонь пішохідного маршруту. Але всі делегації, які сюди приїжджали, якраз в першу чергу попадали в це село. Ну, мабуть, тому і дозволили створити цей музей. Територія його дуже велика, ну і зроблено експозиції по регіонам.
Якщо в музеї в Переяслав-Хмельницькому там хати стоять там по ремеслам, ну, там коваля, мірошника, бондаря, ну та інші. Ну і невелика територія, то тут дуже велика. Всякі гарні листя, все червоне, жовте. Ну, нам повезло з погодою. Зараз виглядає все дуже-дуже так красиво. Ну, біля кожної хати є табличка, з якого регіону. Наша подорож тривала десь близько чотирьох годин, але ми ж не заходили ще в кожну хату. Я можу сказати, що цей музей дуже гарне місце для відпочинку, свіже повітря. Ну, але треба з собою взяти якісь бутерброди та термос, ну, або завітати до кафе, які є тут на території. Ну, про це буде окрема мова. А зараз просто дивіться, що тут. Бачите, це з Карпат будинки і висаджені тут дерева, такі, що підходять під регіон. Ну, ще хочу віддячити сину, який дав нам електросамокат. Ну, працюють прокати електросамокатів, але ми в будній день, ну, може вже і не сезон такий, по відстані тут дуже-дуже великі. Я ж кажу, що наша подорож більше чотирьох годин тривала. Отак, поки я розмовляв, я проїхав через усе це село сучасне. Тут такий ставочок гарний, дерева, лавки біля нього. Ну, я проїхав через село, а ось дорога, через яку можна напряму попасти до виходу. Ось тут карта, позначені хати, з яких регіонів. Тут дуже гарно дивиться біля цього ставка жовті дерева, спокійна вода.
Ну і ось цей транспорт, на якому я проїхався цією дорогою. Ну, я трошки повертаюсь назад, бо я їхав дуже швидко. Як гарно тут дорога листям засипана. Ну, я ще покажу дорогу, яка йде мимо цього участка. Ось тут я звертав праворуч, тепер проїду прямо. Які тут красиві дерева висаджені. Ну, головні експозиції знаходяться ліворуч. Ну, я розповім, які більше люди навідують місця, а які менше. Може, деякі, де ви ще й не бували. Бо ми пройшли весь маршрут, повністю всі дільниці. Ну, ось така тут йде алея. Тут можна повернути до інших експозицій. Ну, колись ходив такий прогулянковий транспорт. Ну, так що я закінчу про це сучасне село. Дивіться інші випуски. Ну, не знаю, сподобалось вам це, не сподобалось, може інші будуть більш цікаві. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.